Вітаю вас, любі дітки! Дітки, погляньте, як багато транспорту ми можемо побачити на вулицях наших міст. І кожен транспорт має своє призначення. Дітки, а хто керує транспортом? Так, водій. А як ви вважаєте, яким повинен бути водій? Правильно, водій повинен бути відповідальним, розумним, кмітливим, бо у нього дуже відповідальна робота. Я пропоную вам послухати казку про одного водія їжачка, який думав, що у нього скучна і нікому не потрібна робота. Казка так і називається "Скучна професія". Отже, слухайте уважно. Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса.
Хоч би сьогодні не було пробок.
Зітхав Пугач.
Я працюю в школі. Мені на урок спізнюватися не можна.
Ох, я вас так розумію.
Підтримував його заєць.
Мені теж затримуватись не бажано. Я працюю дитячим лікарем. Треба ж,
Захопився їжак.
яка важлива робота у інших, не те, що у мене.
А вже мені як не можна спізнюватися.
Поправив кроватку шпак.
Я диригент оркестру, без мене концерт не почнеться.
Концерт.
Зітхнув їжак.
Яка професія цікава, творча.
А я художник.
Сказала лисичка і змахнула пензликом хвостом.
Малюю картинки для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не сильно.
Художник.
Мрійливо сказав бобер.
Як цікаво. А я пожежник. Лісові пожежі тушу.
Ух ти!
Заплескала віями лисичка.
Дивовижна професія, героїчна. Завітаємо, я вас сьогодні намалюю.
Їжак слухав ці розмови, і йому ставало все сумніше. Його ніхто не пропонував намалювати, адже у нього була звичайнісінька професія. Кожен день він їздив туди-сюди по одному й тому ж маршруту, нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Потрібно терміново щось міняти.
Все.
Сказав їжак, зупинив автобус, вийшов і кинувся геть. Швидше він негайно придумає собі нову справу, цікаву, творчу, героїчну.
Куди ж ви?
Закричали пасажири хором. Виявилося, що ніхто з них не вміє водити автобус.
Як же ми без вас?
Їжак озирнувся, а й справді, без нього диригент не потрапить на концерт. Вчитель в школу, лікар в поліклініку, пожежник і навіть художник без нього не зможуть робити свою справу.
Що ж це я?
Схаменувся їжак.
Хороша у мене робота, потрібна, важлива, найкраща робота.
Дітки, сподобалась вам казка? Як називається професія у їжачка? Так, водій автобуса. Як ви гадаєте, зрозумів їжачок, що його професія дуже важлива і потрібна? Так, зрозумів. А чому вона така важлива? Так, тому що водій доставляє на робочі місця всіх тваринок різних професій. Отже, дітки, ми з вами сьогодні прослухали казку, яка називається "Скучна професія", і визначили, що професія водія не скучна, а дуже важлива і потрібна для всіх. До побачення!